Найстаріші споруди в нашому Хмельницькому – це фактично дві – церква і тюрма. В тисяча вісімсот тридцять п'ятому році була збудована, вже мурована церква Різдва Богородиці біля продуктового ринку. Якщо подивитися старі фотографії, то вона збереглася без змін.
Так, про пам'ятку архітектури місцевого значення розповідає учений секретар Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергій Єсюнін. Каже, що за останні декілька років вдалося знайти цікаві матеріали, які відкривають давню історію обласного центру, що святкує цьогоріч п'ятсот дев'яносто четверту річницю. Наприклад, про те, що Плоскирів був позначений на подорожніх картах європейців ще у тисяча шістсот тридцять другому році.
І якраз основний шлях проходив через наше місто Плоскирів, і там він навіть замальований з замком. Ми чуємо, ми знаємо, що був тут у нас замок дерев'яний, який, на жаль, не зберігся. Але тут є таке зображення. Звичайно, воно примітивне, але все ж таки сімнадцяте століття фіксує, що да, в нашому місті був такий дерев'яний замок. І теж цікава легенда на цій карті, те, що саме е, біля Плоскирова є такий напис. Тут розпочаток України від Плоскирова над річкою Богом. Тобто для європейців, коли вони подорожували, ну, наприклад, до Києва, то саме приїжджаючи на Поділля, вони фіксувалися, і що саме від біля Плоскирова починається от справжня Україна.
Перша згадка про село Плоскирівці була знайдена у польських архівах ще у тисяча чотириста тридцять першому році, каже директорка музею історії міста Хмельницького Галина Барабаш. Згодом Плоскирів, Проскурів, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році місто було перейменовано в честь гетьмана Богдана Хмельницького.
Проскурів, ми вважаємо, назва стала просто через помилку російських імперців, які собі на свій розсуд вирішили ось так, тому що написати не Плоскирів, а Проскурів, тому що ніде не знайдено ніяких архівних документів про офіційне перейменування міста.
Місто славилося і своїми мешканцями, каже Сергій Єсюнін.
Ну, наприклад, вулиця Грушевського, тому що вона забудована міськими такими особняками, маленькими палацами. Була у нас багата верства населення, як, наприклад, купці, промисловці, які мали гроші, і вони будували, отримували земельну ділянку і будували там е, такий одно- або двоповерховий будинок. І от на вулиці Грушевського їх там збереглося вісім аж. Це все є пам'ятки архітектури місцевого значення.
Близько ста двадцяти архітектурних пам'яток збереглося у Хмельницькому до сьогодні, каже Сергій Єсюнін. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.